Математика, урок десятий, частина третя. Тема «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». Для того, щоб розв'язати завдання підвищеної складності або олімпіадні задачі, потрібно визначити метод і або правило розв'язування задачі завдання. Відкрийте сторіночку сорок сім у підручнику та виконайте завдання підвищеної складності. Прочитайте завдання та оберіть раціональний спосіб, за допомогою якого можна розв'язати це завдання. Скільки існує двоцифрових чисел, усі цифри яких непарні? Який спосіб розв'язування цього завдання можна обрати? За допомогою рисунка, за допомогою таблиці, за допомогою схеми чи інший варіант відповіді? Так, це завдання можна розв'язати або за допомогою схеми, або за допомогою таблиці. Яким саме чином? Оскільки нам потрібно визначити, скільки існує двоцифрових чисел, усі цифри яких непарні, назвіть мені непарні цифри. Так, це один, три, п'ять, сім, дев'ять, тобто п'ять цифр. Отже, можемо сказати, що у розряді десятків і в розряді одиниць так, може зустрічатися всі п'ять цифр. Зробимо з вами ось таку таблицю і запишемо один, три, п'ять, сім, дев'ять, один, три, п'ять, сім, дев'ять. Наприклад, це в нас буде розряд одиниць, а це буде розряд десятків, адже в нас двоцифрові числа. Тепер яким чином можна визначити, скільки ж існує таких чисел? Якщо в нас, наприклад, у розряді десятків буде один і в розряді одиниць один, то це буде число одинадцять. Так само це буде число тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, де в нас змінюється розряд одиниць. Тепер ми визначимо, коли в нас розряд десятків буде три. Так само тридцять один, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять дев'ять і так далі із цифрами п'ять, сім і дев'ять у розряді десятків. Можна записати ці числа, а можна порахувати таким чином, оскільки в нас у розряді десятків п'ять цифр і в розряді одиниць також п'ять цифр, то ми можемо п'ять помножити на п'ять і отримаємо двадцять п'ять. Ось цих двадцять п'ять клітиночок, де в кожній клітиночці двоцифрове число, усі цифри якого є непарними. Тому скільки існує таких двоцифрових чисел? Так, правильно, двадцять п'ять двоцифрових чисел з непарними цифрами.
Чудово! Відкрийте робочий зошит, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Задача три. Прослухайте задачу, визначте спосіб розв'язування цієї задачі. Петрик, Богдан та Роман разом ходять зі школи додому. Їм потрібно п'ятнадцять хвилин, щоб дійти до будинку Романа. Петрику та Богдану потрібно ще дванадцять хвилин, щоб дійти до будинку Петрика, а після цього Богдан іде ще три хвилини до свого будинку. О котрій годині хлопці могли вийти зі школи, якщо Богдан прийшов додому, коли годинна стрілка вказувала на цифру три й утворювала прямий кут із хвилинною стрілкою? Який спосіб розв'язування цієї задачі можна обрати? За допомогою рисунка, за допомогою таблиці, за допомогою схеми чи інший варіант відповіді? Так, цю задачу можна розв'язати за допомогою рисунка. Отже, накреслимо з вами дорогу зі школи додому, позначимо це просто лінією. Позначимо, що ось тут у нас школа. Отже, Петрик, Богдан і Роман разом ходять зі школи додому. Їм потрібно п'ятнадцять хвилин, щоб дійти до будинку Романа. Так, позначимо десь ось тут, на цьому відрізочку, будинок Романа, Р крапочка. Скільки часу? Так, це займає п'ятнадцять хвилин. Далі Петрику та Богдану потрібно дванадцять хвилин, щоб дійти до будинку Петрика. Так, отже, будинок Петрика розташований іще далі, ніж будинок Романа, і від будинку Романа до будинку Петрика потрібно йти дванадцять хвилин. Позначимо цей відрізочок як дванадцять хвилин. А після цього Богдан іде ще три хвилини до свого будинку. Так, позначимо це ще трішки далі. Будиночок у нас Богдана і час три хвилини. Що ми можемо дізнатися, намалювавши цей рисунок? Так, скільки часу потрібно зі школи дійти додому Богдану? Скільки? Так, це тридцять хвилин. Отже, запишіть. п'ятнадцять хвилин додати дванадцять хвилин додати три хвилини дорівнює тридцять хвилин. Отже, щоб дійти зі школи додому, Богдану потрібно тридцять хвилин. Читаємо задачу далі. О котрій годині хлопці могли вийти зі школи, якщо Богдан прийшов додому, коли годинна стрілка вказувала на цифру три й утворювала прямий кут із хвилинною стрілкою? Так, тут потрібно намалювати годинник. Збоку можемо намалювати годинник, позначити самі основні цифри дванадцять, три, шість та дев'ять.
Можна ще позначити один, два, чотири, п'ять, сім, вісім, десять, одинадцять. Що відомо далі? Так, що годинна стрілка вказувала на цифру три. Покажемо годинну стрілку, яка вказує на цифру три, і годинна стрілка у нас коротша за хвилинну. Але відомо, що годинна стрілка утворювала прямий кут із хвилинною стрілкою. Яка градусна міра прямого кута? Так, це дев'яносто градусів. Отже, хвилинна стрілка може бути показана як угору, так і вниз. Перевіримо обидва варіанти. Якщо у нас, наприклад, хвилинна стрілка буде показувати угору на дванадцять, то у нас буде чітко годинна стрілка на три. Але перевіримо давайте навпаки, коли буде стрілка показувати вниз, адже нам потрібно визначити саме, на яку цифру показує у нас хвилинна стрілка. Наприклад, показує униз на шість, то тоді в нас би було б три тридцять, так? три години і тридцять хвилин. Але якщо у нас тридцять хвилин, це рівно половина між однією годиною і іншою, то тоді б годинна стрілка вказувала не на три, а вказувала так, на відстань між трійкою та четвіркою. Тому тридцять хвилин нам не підходить, униз нам стрілочка хвилина не підходить, а підходить уверх. Так, о котрій годині прийшов Богдан додому? Так, о третій годині дня, тобто о п'ятнадцятій нуль нуль. А тепер поміркуйте, о котрій годині хлопці могли вийти зі школи. Якщо у нас Богдан прийшов додому і на годинник була п'ятнадцята нуль нуль, а дорога займала тридцять хвилин. Правильно, вони могли вийти о чотирнадцятій годині тридцять хвилин. Тобто від п'ятнадцяти годин нам потрібно відняти тридцять хвилин. Запишіть, п'ятнадцять годин відняти тридцять хвилин дорівнює чотирнадцять годин тридцять хвилин. Та відповідь: хлопці вийшли зі школи у чотирнадцять годин тридцять хвилин. Чудово! Запишіть задача п'ять у робочому зошиті. Прослухайте задачу та запропонуйте спосіб її розв'язання. десять зошитів у клітинку коштують п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Скільки коштують двадцять п'ять таких зошитів? Правильно, це задача на зведення до одиниці, тому можна записати умову десять зошитів тире п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок, а двадцять п'ять зошитів – знак питання гривень. Розв'язання. Поставте відео на паузу та самостійно розв'яжіть цю задачу.
Отже, перевірте. п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок ми спочатку переводимо все в копійки. Це в нас буде п'ять тисяч шістсот п'ятдесят копійок. Для того, щоб знайти, скільки коштує один зошит, нам потрібно п'ять тисяч шістсот п'ятдесят поділити на десять. І отримаємо п'ятсот шістдесят п'ять копійок. Пояснення: коштує один зошит. Якщо відомо, що один зошит коштує п'ятсот шістдесят п'ять копійок, то потрібно дізнатися, скільки будуть коштувати двадцять п'ять таких зошитів. Нам потрібно п'ятсот шістдесят п'ять помножити на двадцять п'ять і отримаємо чотирнадцять тисяч сто двадцять п'ять копійок. Але ми переведемо у складене іменоване число, визначимо, скільки гривень та скільки копійок. сто сорок одна тисяча, вірніше, чотирнадцять тисяч сто двадцять п'ять копійок – це в нас і буде сто сорок одна гривня двадцять п'ять копійок. Отже, скільки коштують двадцять п'ять таких зошитів? Правильно, сто сорок одну гривню двадцять п'ять копійок коштують двадцять п'ять таких зошитів. Закрийте робочі зошитки. Сторінка сорок вісім у підручнику. Виконайте завдання. Накресліть за допомогою транспортира кути десять градусів, двадцять градусів, тридцять градусів, сто сімдесят градусів за умови, що одна сторона в усіх кутів спільна. Скільки прямих кутів утворилося? Отже, візьмемо транспортир і покажемо це на транспортирі. Потрібно накреслити до ста сімдесяти градусів, тобто ось ця сторона у нас не креслиться, тільки до ста сімдесяти градусів. Накресліть. А тепер спробуємо визначити, скільки прямих кутів утворилося. Яким чином? Бачимо, ось у нас один прямий кут. Це в нас дев'яносто градусів відняти нуль градусів, адже прямий кут дев'яносто градусів. Далі, якщо ми візьмемо десять градусів і віднімемо, це в нас буде другий кут. Таким самим чином, третій кут, четвертий кут, п'ятий кут, шостий кут, сьомий кут, восьмий кут та дев'ятий кут. Тобто, якщо за допомогою транспортира накреслити кути від десяти до ста сімдесяти градусів за умови, що одна сторона в усіх кутів буде спільною, то вийде дев'ять прямих кутів. Але якщо накреслити, наприклад, ще сто вісімдесят градусів, то вийде іще один прямий кут. Сторіночка сорок дев'ять у підручнику. Ви знаходитесь на сторінці чемпіонів, тому виконайте запропоновані завдання.
Молодці! Чудова робота!